Раз, два, три.
Завжди після їжі виникає загроза карієсу, тому жуйте Орбіт без цукру. Він протидіє карієсу і захищає ваші зуби. Орбіт – чудовий смак та захист від карієсу.
Не думала, що фритюрниця мені вельми необхідна, але... Як приготувати картоплю фрі? Це сюпремія від Мулінекс з конденсором, який збирає усі випаровування та перетворює їх у воду. В результаті ані запаху, ані чаду. А ваша вишукана картопля готова за хвилину.
Сюпремія від Мулінекс.
Бронхікум – ось по-справжньому міцний засіб від простудних захворювань та кашлю. Бронхікум – це ефективно, це безпечно, це надійно. Природа перемагає кашель та простуду.
Ще з 1848 року запрошенням до Парижу для іноземних королів був шоколад Пулен. Минули роки, але традиція збереглася. Знайдіть в обгорці Пулена таке запрошення, і ви виграли романтичну подорож для двох до Парижу. Пулен – шоколадне запрошення до Парижу.
Упоительный чай «Принцесса Гита».
Терпіти не можу жирний посуд. Добре, що в мене є Брілло, миючий засіб для посуду. Наллємо трохи Брілло на сковороду. Брілло має запах лимона, швидко розчиняє та видаляє жир і миє навіть у холодній воді. Ви бачите, ніяких слідів жиру. Спробуйте це. Брілло. Брильянтовий блиск.
Нова палітра кольорів від Ярдлі Лондон. Стійка губна помада. Актуальні відтінки. Помада «Стійка досконалість» від Ярдлі. Дійсно стійка, дійсно досконалість.
Юнікап. Купуйте у новій упаковці.
Джилет Sensor XL – єдина бритва з незалежно підвішеним подвійним лезом і м'яким еластичним мікрогребнем, що вберігає шкіру, забезпечує максимально чисте і комфортне гоління. Спробуйте досконалу бритву Sensor XL і гель після гоління Gillette Series, який чудово освіжує і захищає шкіру. Gillette – найкраще для чоловіків.
Щоб подолати стійкий бруд у ванній кімнаті та кухні, виберете старий перевірений засіб. Разом з брудом він здирає покриття, а нові, ніжні та пахучі, просто безпомічні. Містер Мускул візьме справу до своїх